А від берега знову в море ідуть ті, хто вірив у правду, знати хотів.
Наталя прийшла на закриття театрального сезону. Жінка каже, відвідувала майже всі програми Херсонського театру, також реалізувала спільний із закладом культури проєкт для підтримки жінок.
Наш шелтер і відділ соціальної служби Херсона запропонував проєкт про підтримку жінок, які зазнали насильства під час окупації. Я звернулася до театру з Олексієм, ми зробили таку сумісний такий проєкт «Вистава Кицька». Це по-перше. А по-друге, я хочу сказати, що це такий важливий ресурс сьогодні для всіх жінок Херсона. Під час обстрілів, замість обстрілів, це ресурс, коли ти приходиш і відчуваєш, що ще є сенс жити.
Світлана два з половиною роки вимушено прожила в Києві, говорить, до Херсона приїхала за цей час вперше й відразу прийшла до театру.
У мене такі емоції. Перше, що я зробила, це прийшла в театр, того що я дивлю, ну, будучи в Києві, я дивилася ці фотографії, відеозаписи мене, я писала коментарі, я хочу до вас. І нарешті я приїхала. Я повернулася якось в мирні часи, ніби, ну, того, що зустрілася з друзями, з усіма своїми, і, ну, ніби побувала в мирному театрі.
Сезон закрили концертною програмою «Сам собі країна». В ній представлена творчість Андрія Кузьменка. Головний диригент театру Артем Філенко розповів, прем'єра відбулась минулого року з нагоди закриття попереднього сезону.
Якраз під час створювання програми пройшла катастрофа на Каховській ГЕС. І у цих піснях переплітались навіть деякі смислові тексти, що нам навіть важко було на репетиціях, вокалістам навіть важко було співати ці пісні.
Заслужена артистка України Тетяна Проворова каже, цього сезону відбулась прем'єра моновистави «Позивний Горобчик».
Така, можна сказати, юна, тому що ще не багато разів працювалася, але ми вже побували в Києві, в Одесі. І я сподіваюся, що все ж таки у цієї вистави повинно бути продовження, тому що це та вистава, яку треба дивитися і треба показувати.
Директор театру Куліша Олександр Книга розповів, протягом сезону театр випустив чотирнадцять прем'єр у трьох містах – у Херсоні, а також спільно з іншими театрами в Миколаєві та Києві.
Не дивлячись на війну, на ту ситуацію, в якій сьогодні нам доводиться працювати, ми дуже потужно працюємо, колектив, люди доєднуються, доєднуються. Ми працюємо сьогодні на два міста, великі вистави відновлюємо на базі миколаївських театрів. Я дякую дуже друзям, що вони нам допомагають, тому що без цієї підтримки ми просто б не змогли відновити роботу театру.
В Херсоні ж ми проводимо велетенську роботу. Це майстер-класи з дітьми, з дорослими, терапевтичні програми різні. Ну і випускаємо програми, їх доволі багато. Це і музичні програми, от зібрався оркестр, долучились солісти, які йдуть у нас в артхабі. Це вистави, які ми і відновили, і нові вистави, які ми випустили, і глядач з задоволенням їх відвідує.
Зараз митці готуються до проведення двадцять шостого міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Альона Мовчан, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.